Тому, коли людина питає, а як мені стати на шлях своєї душі, задати собі потрібно всього лише одне питання. Хто я зараз? Як я себе зараз відчуваю у цьому місці? Що б я зараз хотіла робити? І як би я хотіла зараз себе проявити? Де б ви не були, у якому б місці ви не були, ви завжди можете привнести щось своє, там, де ви є, настільки, наскільки ви можете. І це ніколи не про компетенцію, це ніколи не про роботу. Тому що коли люди приходять з запитом розшифровки, наприклад, місії душі, людина чекає, що їй скажуть чітко, де їй працювати, в якій конкретно сфері. Людина хоче гарантій і чіткого плану. Людина хоче передбачення, людина не хоче відчувати серцем, не хоче шукати, не хоче в потоці зі своїм вищим я спілкуватися, не хоче розвивати ці якості. Людина шукає спрощеного шляху, щоб їй знову інша людина поставила рамки, де ти будеш розвиватися, де ти будеш успішна, а де ні. Хоча, по суті, весь ваш життєвий шлях зводиться до того, що будь-яке місце, будь-яка зустріч дає вам можливість проявити себе, проявити то, ким ви є.